Добрий день, шановні присутні та члени журі. Я Оксенюк Ілля, студент першого курсу відокремленого структурного підрозділу Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Пропоную вашій увазі дослідницьку роботу за темою «Сучасний стан і головні проблеми водних ресурсів Волинської області». Здоров'я людей є головним чинником національної безпеки України. Особливе місце в цьому аспекті займають водні ресурси. Зростаючий антропогенний вплив на навколишнє середовище і специфіка природокористування на Волині, яка зумовлена швидким розвитком промисловості, довготривалим веденням інтенсивного сільськогосподарського виробництва, актуалізує низку проблем, перш за все пов'язаних із встановленням характеру і масштабів дії різноманітних забруднювальних факторів на поверхні водойми та їх екосистеми. Саме тому ми вибрали тему дослідження «Сучасний стан і глобальні проблеми водних ресурсів». Мета дослідження – провести оцінку водних ресурсів Волинської області для подальшого аналізу, раціонального використання та вирішення екологічних проблем. Завдання на сьогодні – розкрити особливості екологічного стану та господарського значення водних ресурсів у Волинській області, провести комплексну оцінку водних ресурсів території дослідження на основі показників водного фонду та водокористування, визначити перспективні напрями активізації процесів комплексного використання водних ресурсів та їх потенціалу у межах Волинської області. Об'єктом дослідження виступають водні ресурси Волинської області. Предметом дослідження є показники ресурсоємності та ефективності використання водних ресурсів Волинської області. Методи дослідження. При проведенні дослідження використовували теоретичні методи аналізу, співставлення, порівняння, класифікації, впорядкування, системізації, синтезу, оптимізації. Екологічні проблеми водойм Волинської області: повені та паводки, замулення, зміна водного режиму, обміління, забруднення, зміна русла річок і зменшення біорізноманіття. Забруднення поверхневих вод, скидання забруднюючих речовин у водні об'єкти та очистка стічних вод. На території Волинської області експлуатуються очисні споруди різних типів, певного біологічного очищення і механічного очищення, з подальшим скидом очищеної стічної води у водні об'єкти. Переважну більшість становлять очисні споруди певного біологічного очищення. Скид забруднених зворотніх вод у поверхні водних об'єктів Волинської області у дві тисячі дев'ятнадцятому році становив нуль цілих чотириста сімдесят дві мільйонних ем зе, що на нуль цілих сорок чотири мільйонних ем зе більше, ніж у попередньому році.
Основні джерела забруднення: хімічне забруднення, радіоактивне забруднення, теплове забруднення, побутове забруднення, забруднення, пов'язане з сільськогосподарською діяльністю людини, атмосферне забруднення, бактеріальне забруднення і механічне забруднення. Основними забруднювачами водних об'єктів Волинської області є підприємства житлово-комунального господарства. Серед найбільших забруднювачів К П «Луцькводоканал» та Старовижівське В Ж К Г. Використання та відведення води підприємствами, які займаються певним видом економічної діяльності, наведено в першій табличці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році моніторинг якісного стану поверхневих вод на транскордонній ділянці Західного Бугу здійснюється Регіональним офісом водних ресурсів. У Волинській області в трьох затверджених створах: селище Амбуків п'ятсот метрів нижче впадіння річки Хучма, місто Устилуг п'ятсот метрів нижче впадіння річки Луга і селище Забужжя. На транскордонній ділянці, що проходила по руслу річки Західний Буг, було зафіксовано перевищення Ге Де Ка для господарсько-побутових водойм по вмісту Б С К п'ять, амонію сольовому, залізу загальному, міді, сульфатах, нітритах та фосфатах. Причиною такого перевищення Ге Де Ка є надходження забруднюючих речовин з території Волинської області. Контроль якості поверхневих вод у дві тисячі дев'ятнадцятому році проводився Регіональним офісом водних ресурсів Волинської області, ДУ «Волинський обласний лабораторний центр МОЗ України», Державною екологічною інспекцією у Волинській області в дев'яноста п'яти контрольних створах основних річок та їх приток області. Було відібрано та проаналізовано чотириста сімдесят вісім проб води. За результатами дослідження гідрохімічних показників якості води встановлено перевищення Ге Де Ка по Б С К п'ять, амонію сольовому, фосфатах, залізу загальному, нітритах та інших на річках Луга, Гапа, Західний Буг, Прип'ять, Стир, Турія, Стохід і Вижівка. Річка Прип'ять – перша за величиною водна артерія Волинської області. У результаті широкомасштабних осушувальних робіт в області значна частина річок або їх ділянок втратила свій первісний вигляд і тепер постають у вигляді магістральних каналів. Верхів'я Прип'яті, Вижівки, Турії, Стоходу, Коростинки, Копаївки і Конопельки. Під впливом меліорації структура малих рік зазнала помітної трансформації.
Збільшилося їх замулення та евтрофікація. У зв'язку з пониженням рівня ґрунтових вод відбулося скорочення довжини малих рік. Зниження понад п'ятдесят відсотків гідробіонтів призвели до їх обміління, призвело до погіршення гідроекологічного стану, пересихання водотоків у межі. Основними екологічними проблемами річок басейну Верхньої Прип'яті у Волинській області можна констатувати наступні.
Наслідки аварії на ЧАЕС – перевищення допустимих норм радіоактивного забруднення.
Завдяки рівному рельєфу на території Волинського Полісся часто відбуваються паводки і повені, що призводить до значного затоплення населених пунктів і сільськогосподарських угідь. Зі стічними водами з сільськогосподарських угідь значна частина внесених мінеральних добрив і пестицидів надходить у річки. Господарське безповоротне вилучення води з річок часто призводить до значного зниження водності, особливо в місцях, де скупчені великі водокористувачі. На якість води річки Стир у створі вище міста мають вплив переважно забруднення, що потрапляють з річки Іква Ж К П Млинівська та Д К П Дубнівська, а також стічні води, що переносяться з Львівської області К П Радехівська В К Г через річку Острівка та К П Бродиводоканал через річку Бовдурка. Якість води у створі нижче міста зазнає впливу стічних вод К П Луцькводоканал. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року було зафіксовано лише один випадок В три води у створі нижче міста по азоту нітритному сімнадцять Г Д К. Збільшилось забруднення води в обох створах азотом нітритним, фосфатом фосфатів та нафтопродуктами. Спостерігались зміни середньорічних концентрацій іонів марганцю. Вище за течією річки в межах Демидівського району Рівненської області та Горохівського району Волинської області розташоване Хрінницьке водосховище, рівень води у якому регулюється шлюзами. Нині шлюзи закриті, що призводить до загибелі водяної рослинності, катастрофічно низькому рівні води в річці Стир, унеможливлює нерест риби. Низький рівень води в річці Стир стає також причиною підмивання її берегів, падіння дерев безпосередньо в русло та подальшим його замуленням. Необхідно, аби шлюзи на водосховищі, які регулюють рівень води для забезпечення нормальної роботи двох ГЕС, відкрилися. Це дасть можливість підняти рівень води у річці Стир.
На протязі року були зафіксовані випадки високого забруднення води річок: Західний Буг, селище Летожив, Стохід, ес ем те Любешів, Луга, місто Володимир-Волинськ і річка Стир, місто Луцьк. Сокаль-водоканал та господ... На забруднення річки Західний Буг, селище Летожив впливають стічні води Львівської області, ем ка пе на На забруднення річки Західний Буг, селище Летожив впливають стічні води Львівської області, ем ка пе «Сокаль-водоканал» та госпобутові стоки селища Летожив. Протягом року було зафіксовано тринадцять випадків високого забруднення води, з яких азотом нітритним. Разом з тим збільшилося забруднення води в обох створах фосфором фосфатів, залізом загальним, іоном марганцю та нафтопродуктами. На забруднення річки Луга, місто Володимир-Волинськ, значний вплив мають стічні води Івано-Франківського ву же ка ге, Локачівського ву же ка ге, ТзОВ «Павлівський пивзавод» та Володимир-Волинського ве ка ге. У пункті спостереження місто Володимир-Волинськ, річка Луга, протягом року було зафіксовано чотири випадки забруднення води у верхньому створі в березні іонами марганцю та іонами цинку. У створі нижче міста в липні азотом нітритним та в березні іонами марганцю. По більшості інгредієнтів спостерігався ріст середньорічних концентрацій азоту нітратного, фосфору фосфатів та нафтопродуктів. Зниження середньорічних концентрацій азоту нітратного у створах вище та в межах міста. Дещо зменшилося хімічне та біохімічне споживання кисню. Розташований в межах Шацького району Волинської області, Світязь є найбільшим та найглибшим озером природнього походження в Україні. Звідусіль оточений сосновими лісами, багатими грибами та лісовими ягодами. Світязь має цілющу кришталеву чисту, збагачену сріблом та гліцерином воду. Славиться озеро своїми щуками, сомами, лящами, окунями, проте справжнім делікатесом і місцевою родзинкою вважається вугор. Навколо Світязя було побудовано багато санітаріїв, баз відпочинку, спортивних та дитячих таборів. Світязь також входить по праву до топ семи природних чудес нашої чудової країни. Гордість Волинського краю. Світязь почав міліти.
Зрозуміло, що проблема має комплексний характер та для вирішення потребує об'єднання зусиль державних органів влади та органів місцевого самоврядування. Отже, станом на сьогодні можна виділити наступні чинники, які в більшій чи меншій мірі можуть мати вплив на обміління Світязя. Глобальне потепління. Минулоріч влітку з Шацьких озер випарувалося понад один мільйон метрів кубічних води. Світязь не має природних приток, а живиться здебільшого за рахунок опадів і підводних джерел. Висока температура і відсутність дощів дуже суттєво впливає на водність у Шацькому поозер'ї. Меліоративна інфраструктура потребує відновлення. Справні конструкції однозначно матимуть свій позитивний вплив на водність озера, хоча проблему вирішать лише частково. Створення штучних водойм для поливу ягодників. Експерти стверджують, що штучні ставки біля ягідних полів впливають на зниження ґрунтових вод, якими в тому числі живиться Світязь. Розборка Хотиславського кар'єру у Республіці Білорусь. Поблизу кордону з Україною білоруси розробляють унікальне родовище, де у великих об'ємах видобувають пісок і крейду. Свердловини для води пробурені місцевими жителями. Населення сіл, прилеглих до Світязя, раніше користувалося водою, отриманою із колодязів. Проте останні роки особливо активно почали бурити свердловини для води. Для забезпечення потреб населення обов'язково потрібно побудувати централізований водогін, що в свою чергу зніме навантаження з озера. Отже, значне поліпшення екологічної ситуації в області стане можливим за умов наявності належного фінансування для впровадження природоохоронних заходів, посилення авторитету та упровадження на європейському рівні екологічного права, а також відповідальність органів місцевого самоврядування. Для цього необхідно вдосконалити на регіональному та місцевому рівнях систему екологічного моніторингу, державного контролю, державного обліку, екологічного аудиту, а також застосувати ті статистичні підходи, які визнані на міжнародному рівні. Тобто саме екологічний розвиток регіонів є найбільш важливим концепцією становлення сталого розвитку країни.